Угу. Ви більше продукцію не давали? Угу. Да, до речі, ви мені документи скидували лікаря, мені треба буде їх. Ми будемо робити сторінку. Приймає, о, це дуже добре. От, ми будемо робити сторінку з результатами по продукту. І я там, якщо можна, документи візьму, які ви скидували. Дійсно працюють, да. Якщо правильно просто. Треба правильний курс, по-перше. По-друге, дуже важливо очищати кишечник. Дуже важливо, тому що якби рідко дуже так бувають, в кого БАДи не працюють. Це насправді не БАДи не працюють, а це потрібно спочатку очищати кишечник. Навіть кальцій, от я можу на своєму прикладі привести. Я робила очистку 1,5 роки назад. І після того, як я почистилась, в мене кальцій став, той самий кальцій наш, Tiens, він став зовсім по-іншому засвоюватися. Абсолютно. Тобто, ну, в хорошому сенсі. Результат в рази три кращий. Тобто я зрозуміла, що до цього все, що я пила БАДи, я, ну, не те, щоб гроші на вітер викидувала, але результат абсолютно різний. От до очистки, якщо кишечнику пити БАДи, і просто якщо без очистки кишечнику пити БАДи. Так що, якщо ви не чистились, ну, це дивлячись там дитині там скільки років, тому що діти вони так чисті. А ви здавали аналізи на мікроелементи? Я ні, я не здавала. Я проходила діагностику, просто в нас є діагностика, і мені казали, що мені потрібно. Андрій Олегович, добрий день. 6 років. Ну, дитині чиститись не треба. Дитина і так, якби, в дітей добре БАДи засвоюються. А от, це дорослим більше. Вітаю, дякую. У мене другий день чистки. До речі, дуже добре себе почуваю після чистки. Ми вже запустили YouTube канал, ми поступово будемо його наповнювати. Зараз почнемо подавати рекламу, і ми почали рекрутувати, працювати в онлайні. От, тому, хто цікаво, можете писати в особисті повідомлення, можна приєднуватись, тому що зараз дуже багато хто працює на європейський ринок, і це набагато цікавіше працювати сьогодні в онлайні віддалено, ніж Працювати просто якби в офісі. Вот. Ну, це моя якби така особиста думка, судячи з мого якби досвіду, можна сказати. Набагато більші масштаби вот, в онлайн сьогодні форматі. І ми будемо подавати рекламу, будемо, ну, поступово наповнювати канал, тому що багато я з ким спілкувалася з знайомими, які живуть в мене в Європі, в Еміратах. Вот. І всі говорять про те, що якби це дуже цікаво розвивати мережевий бізнес за кордоном, тобто там дуже позитивно до цього відносяться. Всі їдять БАДи, всі знають, що це таке БАДи. Це в нас ще трошки якби до цього культура доходить, скажімо так, да? Вот. Поступово. Ну, надіюсь, що в цьому напрямку вона буде якби рухатись, наша культура. Вот, тому що в Китаї є дуже простий принцип і дуже цікавий. Краще витратити $10 на профілактику, ніж $100 на лікування і ніж $1000 на реанімацію. І воно, по суті, сьогодні так і є. Тобто людина, яка займається профілактикою свого здоров'я, вона потім не так сильно буде хворіти при таких захворюваннях. Ну, наприклад, от як у нас був ковід, там пандемія, да? Та при будь-яких, в принципі, захворюваннях. Вот. Я можу показати, в мене є мої фотографії до того, як я споживала БАДи, і коли почала споживати БАДи, да? Біологічні активні добавки. Це вітаміни, мікроелементи, яких нам не вистачає якби в організмі. І, ну, це дуже велика якби різниця. Різниця в самопочутті, в, не знаю, в енергії, рівні енергії, коли в тебе немає сил, да? Тому що є люди, які кажуть, я не вірю в енергії. Вот. Ну, що таке низький рівень енергії? Це коли немає сил. Або навпаки, да? Тобто коли в людини є сили, є ресурс. От. І це також залежить от дуже сильно від їжі, яку ми їмо, да? Від мікроелементів, вітамінів, БАДів. І це залежить також від очистки, регулярної очистки організму. Вот. Від регулярної очистки кишечника. Тому що от я, наприклад, почистилась, я роблю це раз в місяць просто як профілактику, дуже добре себе почуваю. Серйозно, тобто, ну, я не знаю, як це передати. Вот. Навіть просто от як профілактику, да, я роблю очистку і, ну, дуже велика різниця є. Вот, тому ми будемо запускати потрохи-потрохи в онлайн. Андрій Олегович запускається трохи швидше.
Вот. Кажу, тому що Андрій Олегович молодший, тому він швидше запускається. Вот. <laughs> Я просто вже не така молода. <laughs> Ну, я жартую, ну так. Вот. Я вже майже пенсіонерка. Ще трохи і буду пенсіонеркою, вот, компанії. Амінь, сестра. <laughs> І насправді я про це дуже мріяла колись. Вот. Колись про це дуже мріяла, щоб в 20 років мати, ну, в 20 з лишнім років мати пасивний дохід і мати свободу. І тому хочеться цим ділитися. Тому хочеться про це розповідати. Тому що це насправді це дуже круто. І, напевно, просто для цього прийшов час. Тому що раніше, я завжди думала, ну от зараз я там ще чогось там досягну, от ще чогось там, от ще щось я зроблю, і от тоді буду про це розповідати. Компанія є наполовину державною, тобто це дуже серйозний рівень і накопичувальний маркетинг-план, тому що мені це дуже колись сподобалось, те, що я зробила об'єм роботи, я отримала гроші. Я, наприклад, там були місяці, коли я більше там подорожувала, відпочивала, да, я не хотіла так активно якби працювати, і все одно я отримувала там свою винагороду згідно відсотку, там відсоток є все одно, різниця між мною і командою все одно, яку я отримувала. Вот, тому, але кар'єра тільки вверх, немає от обмежень, немає планів. Тобто ти от зробив от такий об'єм роботи, ти отримав дохід, ти зробив менше, там, отримав менше, це не страшно. Але все одно кар'єра накопичувальна, весь товарообіг, він накопичується. Я подаю, наприклад, рекламу, да, і люди звертаються до мене, тобто яким це цікаво. Не я взагалі в мене, от в мене рідні мої споживають продукт, там мама, тато, сестри, сестра одна більше. Вот. Але коли я починала працювати, тобто я нікого там зі своїх там близьких, рідних я не тягнула, тому що я розуміла, що ну, людина має сама якби хотіти, людина має сама бачити якби перспективи. Але я відкрила номери на своїх рідних, вот, я відкрила сімейні номери, і в мене в сестри товарообіг більше 30 тисяч доларів, в мами більше 25. Вот.
І якщо вони захочуть, вони в будь-який момент можуть починати працювати. У них є номери. Вже там, не з нуля починати працювати, а починати працювати вже якби з певною хорошою кваліфікацією, з великою там відсотковою ставкою. Вот. Вот так. Тому що життя різне. Сьогодні все добре, завтра щось змінилося. Сьогодні ми в Україні, завтра ми ще десь. Світ такий, якби не дуже стабільний, да? План компанії на 120 років вперед. От. Хто вам може дати гарантію на 120 років вперед? Ви реєструєтесь по посиланню, вот, і починаєте працювати.